Безпеки при здійсненні або проєктуванні нового будівництва.
Послухати пропозиції і напрацювання волинських науковців прибули не лише головні політики Волині, а й гості із столиці та з-за кордону. Представником останніх був Еджідіо Рангоне, викладач одного з італійських вишів, який, за словами Ігоря Коцана, в майбутньому стане й професором Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Я не борюсь з фішуємою, але саме головне, людина знає, що я хочу, щоб ви, молоді, в зоні відкритості всі
Ho avuto l'impressione che ci sia una forte volontà di unire la politica, l'imprenditorialità, il mondo della cultura e la società civile.
У мене склалось враження, і мені це дуже подобається, що є бажання для розвитку міста і області з'єднати зусилля і побажання як адміністрації, так і підприємців і науковців. Я рахую, що саме ці зусилля можуть привести до хорошого результату.
нашої розмови з вами.
Протягом пленарного засідання свої проекти розвитку представили професори луцьких вишів.
Перше – це значне техногенне
Серед таких напрацювань концепція ботанічного саду Волинь, напрями вирішення екологічних проблем міста, розвиток рекреаційно-туристичного потенціалу Луцька.
регулювання відрізнить національної економіки наземних
Міський голова обласного центру Микола Романюк впевнений, що напрацювання науковців не будуть
Я кажу, не поспішай.
кубічних газу.
марними.
При його спалюванні
Ясно, що ті напрацювання, які є тут, і які є в цій книзі, і які прозвучать сьогодні тут, вони десь є, може, ідеями, може, десь є пропозиціями, десь є вже з конкретними пропозиціями, як ту чи іншу проблему вирішити. Ми їх будемо враховувати в плані стратегічного розвитку міста Луцька. Якщо це буде можливо, і фінансово в першу чергу, ми будемо вже враховувати в плані соціально-економічного розвитку наступного року. Може, якісь теми і проблеми ми сьогодні візьмемо як доповнення до плану соціально-економічного розвитку і тих програм, які затверджені на сесії міської ради уже в цьому році.
В свою чергу голова обласної державної адміністрації Борис Клімчук підтримав луцького мера і зауважив, що місту потрібні оригінальні проекти.
Яка потрібна тим людям, які або хочуть розібратися.
інших твердих часток.
Це не конче мають бути величезні чи велетенські проекти. Можливо, це будуть оригінальні смітники в старому місті з сортуванням сміття чи без. Можливо. Просто завдання нас тут всіх розбудити себе і вийти на невеликі, мідл, середні або малі креативні, достатньо креативні проекти. Тоді для фонду буде цікаво. Тоді ми зацікавимо Ігоря Петровича, інакше діла не буде. Його ж не проймеш нічим. Він багато бачив, чув і знає. Розумієте, так? Наше завдання з вами розколоти. Ну, грубо кажучи, як там студенти кажуть, на бабки розвести. <laughs>